Якщо хтось коли-небудь задумувався, як смакує людська шкіра, то на це питання могла б дати відповідь Кетрін Найт, яка є першою австралійкою, що отримала довічне ув'язнення без можливості дострокового звільнення. Кетрін не лише вбила свого коханця, а приготувала частини його тіла з наміром покормити ними своїх власних дітей. Ласкаво просимо, мене звуть Лілія, і сьогодні ми розглянемо справу Кетрін Найт. Кетрін народилася 24 жовтня 1955 року в Тентерфілді, що в Австралії. Її сімейна історія, як ви могли здогадатись, була надзвичайно деструктивною та дисфункціональною. Матір Кетрін, Барбара Торлі, була дружиною Джека Раухана. Пара жила разом в Абердині, Південного Уельсу, і у них було четверо синів. Протягом декількох років шестеро членів сім'ї жили разом, допоки Джек не дізнався, що Барбара зраджує йому з його найкращим другом та колегою Кеном Найтом. Після доволі негативної реакції всіх місцевих, яка настала після цього зрадницького вчинку, Барбара та Кен вирішили залишити Абердін, а двоє наймолодших синів були відправлені до своєї тітки у Сідней, тоді як двоє найстарших синів залишилися з батьком. Пізніше Барбара народила ще четверо дітей від Кена. Дві з чотирьох дівчат були близнюками, і Кетрін виявилась однією з них. Через 4 роки помирає перший чоловік Барбари, Джек Раухан, тому у його двох старших синів не залишалося іншого вибору, окрім як переїхати до матері. Життя з Кеном Найтом виявилося кошмаром для Барбари та її дітей, оскільки Кен був алкоголіком і часто проявляв агресію та насильство. Він неодноразово зловживав сексуальною перевагою над Барбарою, нерідко до 10 разів на день. У свою чергу вона розповідала своїм дітям подробиці власного сексуального життя та часто говорила, що ненавидить чоловіків та секс. Одного разу Кетрін розповіла їй, що хтось хотів зайнятися з нею сексом, і Барбара відповіла їй, щоб вона змирилась з цим і перестала скаржитись. У майбутніх інтерв'ю Кетрін стверджувала, що члени сім'ї чоловічої статі, окрім її батька, часто знущалися з неї. За її словами, сексуальні злочини тривали, поки їй не виповнилось 11 років. Можливо, це було причиною того, що Кетрін не мала близьких стосунків із членами своєї родини, окрім своєї сестри-близнючки. Єдиною людиною, з якою вона була близька, це її дядько Оскар Найт, що був відомим вершником. Однак Оскар не затримався надовго в цьому світі, оскільки в 1969 році він скоїв самоцензурогубство, залишивши Кетрін спустошеною. Того ж року Кетрін та її сім'я повернулися до Абердіну. Коли дівчинка почала відвідувати середню школу, вона трималася ще більше осторонь. Її однокласники пам'ятали її як хуліганку, коли під час перерви на обід вона поранила хлопця ножем. Інший раз під час тієї ж обідньої перерви вона була поранена вчителем, який стверджував, що діяв з метою самозахисту. Однак це була лише одна сторона Кетрін.
Коли вона не була сердитою, її описували як зразкову ученицю, яку часто винагороджували за належну поведінку. Кетрін покинула школу у віці 15 років і влаштувалась закрійницею на суконну фабрику. У цей час вона ще не вміла правильно читати чи писати. Кетрін пропрацювала на фабриці ще близько року, перш ніж покинути її та розпочати, як вона називала, роботу своєї мрії. Роботою мрії Кетрін виявилась праця на бійні. З часом вона отримала підвищення від роботи з кістками до розділення м'яса, за що отримала професійні ножі м'ясника. Кетрін повісила ці ножі вдома над своїм ліжком для того, щоб вони завжди були під рукою, якщо вона їх потребуватиме. Дівчина познайомилась зі своїм першим чоловіком Девідом Стенфордом у 1973 році на місцевій бійні, де вони разом працювали. Девід почав вживати багато алкоголю після того, як став свідком смерті свого найкращого друга на залізничній станції. Коли Девід приєднався до бійні в Абердіні, він подружився з братом Кетрін, а згодом із нею самою. Вона часто втручалась і підтримувала його в його бійках. В той час не було секретом, що Кетрін фізично погрожувала будь-кому, хто її засмучував. Кетрін та Девід одружилися в 1974 році на прохання самої Кетрін. У день, коли вони мали одружитися, Девід сказав, що Барбара, мати Кетрін, підійшла до нього і сказала:
Ти краще будь обережним з нею, інакше вона прикінчить тебе, якщо ти її розізлиш або зробиш щось неправильне. І навіть не думай, що можеш зраджувати їй, бо вона справді прикінчить тебе.
Девід, можливо, не сприйняв цю пораду серйозно, оскільки він все ж таки одружився з Кетрін. У свою весільну ніч Девід прокинувся від того, що вона намагалася задушити його. Причиною цього було те, що він заснув лише після 3 сексуальних актів. Іншого разу Девід прокинувся від того, що Кетрін тримала на його грудях коліна, а до шиї притиснула ніж м'ясника, запитуючи, чи має він інших жінок, та відпустила лише тому, що він сказав, що не зраджує. Шлюб між ними постійно ставав все більш жорстоким та насильницьким. Одного вечора 1976 року Девід був на турнірі з дартсу зі своїми друзями і повернувся додому доволі пізно. Прийшовши додому, він побачив, що Кетрін, яка в той час була вагітною, спалила весь його одяг і взуття. Потім вона взяла сковорідку та вдарила його по затилку. Наляканий за своє життя, Девід втік з квартири до будинку сусіда, який викликав службу 911, коли Девід впав без свідомості. Результати обстежень показали, що Девід отримав перелом черепа та потребував лікування. Поліція хотіла порушити звинувачення проти Кетрін, але вона переконала Девіда відмовитись від них. У 1976 році народилася їхня перша дитина – Меліса Енн. Незабаром після цього Девід втік до Квінсленда з іншою жінкою, вирішивши, що він не може більше терпіти насильства Кетрін. Оскільки Девід не залишив адреси, у Кетрін не було багато варіантів для його пошуків.
А наступного дня після втечі Девіда було помічено, як Кетрін прогулювалася вниз по головній вулиці, штовхаючи коляску з дитиною. Через те, наскільки сильно вона штовхала коляску, про неї повідомили і її госпіталізували до лікарні Святого Ельма. Її діагноз підтвердив, що вона страждала від післяпологової депресії. Кетрін знадобилося кілька тижнів, щоб одужати, і коли вона це зробила, то повернулась додому та поставила Мелісу у коляску, залишивши її на залізничній колії. Потім вона вкрала сокиру і почала погрожувати нею людям. На щастя, один лісоруб, відомий як Старий Тед, знайшов Мелісу і врятував її всього за декілька хвилин до прибуття потягу. Ця ситуація призвела до арешту Кетрін та її другої госпіталізації в лікарні Святого Ельма. Хоча здавалося, що жінка нарешті отримує допомогу, яку вона потребувала, це було не так, тому що наступного дня Кетрін дозволили самостійно вийти з лікарні після на диво швидкого одужання. Вирішивши трохи по-іншому сприйняти біль від того, що Девід покинув її, вона вирішує його знайти. Через кілька днів після виходу з лікарні Кетрін порізала обличчя співробітниці, змушуючи відвести її до Квінсленда, щоб вона змогла знайти Девіда. Коли вони зупинились на станції технічного обслуговування, жінці вдалося втекти, а через кілька хвилин з'явилася поліція. Прибувши, вони побачили, що Кетрін взяла в заручники механіка та погрожує йому тим самим ножем. Поліції вдалося обезброїти її, атакувавши мітлами. Після цього інциденту Кетрін помістили в психіатричну лікарню, де вона розповіла медсестрі, що мала намір вбити механіка, оскільки той був відповідальний за ремонт автомобіля, який Девід залишив йому. Вона сказала, що після того, як вона покінчить з ним, то те саме зробить з Девідом та його матір'ю у Квінсленді. Поліція повідомила Девіда про інцидент і, охоплений почуттям провини, він покинув свою дівчину та переїхав до Абердіна разом із своєю матір'ю, щоб допомогти Кетрін. Згодом Кетрін була виписана 9 серпня 1976 року та разом з Девідом і свекрухою вони переїхали до Ліспвіча, де вона почала працювати на м'ясному комбінаті. Девід залишився з Кетрін, надаючи їй підтримку і заохочення, і 6 березня 1983 року вона народила їхню другу дитину – Наташу Майер. Очевидно, що справи вже не були такими поганими, як раніше. Хоча Девід намагався допомогти чим міг, Кетрін, ймовірно, вважала, що він робить недостатньо, оскільки наступного року вона повернулась до Абердіна з доньками. Вона знову почала працювати на м'ясному комбінаті, доки не отримала травму спини у 1985 році та отримала пенсію по інвалідності та житло. Серед речей, якими Кетрін прикрасила нове житло, були шкури тварин, черепи, мачете, пастки, роги і тому подібне. Говорили, що вона розставила ці речі в кожному куточку свого будинку. Також вона уже по класиці розмістила свої ножі над ліжком.
Так минув цілий рік, і Кетрін зустріла іншого чоловіка, 38-річного Девіда Сондерса. Через декілька місяців після їхньої зустрічі Сондерс переїхав до Кетрін. Хоча вони жили як сім'я, він все ще зберігав свою попередню квартиру, тому Кетрін кілька разів виганяла його. Вона вважала, що якщо він хоче, щоб вони були сім'єю, він не має зберігати свою стару квартиру. Кетрін думала, що він зраджує їй, проте сама часто благала його повернутися. В травні 1987 року вона перерізала горло його восьмимісячному цуценяті просто перед його очима, кажучи, що це приклад того, що вона зробить, якщо він коли-небудь зрадить її. Незважаючи на цю депресивну та жахливу подію, вони залишалися разом ще декілька років. В червні 1988 року Кетрін народила третю доньку Сару. Останньою краплею для Сондерса стала ситуація, коли Кетрін вдарила його по обличчю праскою та ножицями в живіт. Побоюючись за своє життя, Сондерс повернувся до своєї старої квартири та побачив, що Кетрін знищила його одяг. Він взяв відпустку на необмежений термін з роботи і переїхав в інше місце. Кетрін намагалася знайти його, але ніхто не розповідав, де він знаходиться. Через кілька місяців Сондерс повернувся, щоб побачити свою доньку, але дізнався, що Кетрін отримала судову заборону проти нього через застосування насильства. Доволі незабаром Кетрін знаходить іншого коханця – Джона Чилінгворта. Хоча точна дата їхнього знайомства невідома, Кетрін зачала дитину від нього в 1997 році. Джону було 43 роки, і він колись працював на м'ясокомбінаті в Абердині разом з Кетрін. Наступного року вона народжує сина Еріка, однак Джон швидко розходиться з нею після того, як дізнається, що та має роман з іншим чоловіком – Шоном Прайсом. Після розриву з Джоном Кетрін вирішує переїхати до Прайса. Той колись працював на місцевих шахтах та мав двох дітей від першого шлюбу, та його діти загалом подобалися Кетрін. Проте у 1998 році між Кетрін та Прайсом виникла сварка, оскільки той відмовився одружуватися з нею. Щоб йому помститися, вона надіслала його начальнику відео з речима, які він нібито вкрав з роботи. Прайс намагався пояснити своєму начальнику, що ці речі були старими і що він не крав їх, а знайшов у смітнику компанії. Проте його все рівно звільнили. Чоловік до того ж працював там останні 17 років. Будучи розлюченим, Прайс вигнав Кетрін зі свого будинку того ж самого дня. Проте через декілька місяців вони відновили свої стосунки. Цього разу друзі Прайса були настільки сердиті, що більшість з них перестали спілкуватися з ним. З подальшим розвитком відносин сварки між ними частішали настільки, що Шон часто з'являвся на роботі з порізами та синцями, а Кетрін врешті-решт повернулася до його будинку, і вони жили разом протягом певного часу. У лютому 2000 року Прайс знову вигнав Кетрін після того, як вона вдарила його ножем у груди. Пізніше цього ж місяця Шон звернувся до суду, щоб отримати заборону на наближення Кетрін до себе.
У той же день він розповів своїм друзям з роботи, що якщо він не з'явиться наступного дня, то це означатиме, що Кетрін вбила його. Його друзі благали його не повертатися додому, але він відмовився, кажучи, що вона може вбити його дітей, якщо він цього не зробить. Коли Прайс повернувся додому, він дізнався, що Кетрін відправила дітей до будинку друга. Він залишився у свого сусіда на деякий час, перед тим як лягти спати об 11 вечора. Пізніше Кетрін прийшла в будинок, подивилася телебачення, прийняла душ та піднялася до Прайса, одягнена в нову чорну білизну. Двоє зайнялися сексом, і Прайс заснув. Успішна ніч. Наступного ранку о 6 годині сусід Прайса почав хвилюватися, бачачи, що його автомобіль все ще знаходиться на подвір'ї. Роботодавець також вислав працівника, щоб дізнатися, що трапилось. Двоє намагалися постукати у вікно спальні Прайса, але не отримали відповіді, тому вирішили спробувати вхідні двері. Там вони знайшли кров і вирішили викликати поліцію. Поліція прибула о 8 годині ранку і відчинила задні двері. Там вони знайшли тіло Прайса, яке висіло в коридорі зі знятою шкірою та стікаючою кров'ю. Також вони знайшли Кетрін, яка перебувала в комі від передозування. Згідно зі звітами крові, Кетрін напала на Прайса, той прокинувся і намагався увімкнути світло, щоб втекти, але Кетрін продовжувала його переслідувати. Прайсу вдалося відкрити вхідні двері, але він не встиг вийти та був затягнутий назад в коридор, де втратив багато крові та помер. Результати судово-медичної експертизи показали, що Прайсу було нанесено як мінімум 37 ножових поранень, як спереду, так і ззаду. Більшість з них вражали життєво важливі органи. Після вбивства чоловіка Кетрін обезголовила його та приготувала деякі частини його тіла в запеченій картоплі, гарбузі, буряку та інших овочах, маючи намір подати їх його дітям. Голова Прайса була знайдена в каструлі з овочами. Кетрін також поклала ліву руку Прайса на порожню пляшку безалкогольного напою та схрестила його ноги у позі, яка нагадувала одну із його фотографій. Судовий процес Кетрін було заплановано на 23 липня 2001 року, але пізніше перенесено на 15 жовтня через хворобу її адвоката. Спочатку жінка відмовлялася визнати себе винною, стверджуючи, що не пам'ятає, що сталося після того, як вона зайнялася сексом з Прайсом тієї ночі. Але вона швидко зрозуміла, що у влади є достатні докази і суд не приймає її посилання на амнезію і дезорієнтацію. 8 листопада 2001 року Кетрін засудили до пожиттєвого ув'язнення без можливості дострокового звільнення. У її документах вказано «не випускати ніколи». В червні 2006 року Кетрін подала апеляцію, але її відхилили на підставі жахливості та моторошності цього злочину. Наразі Кетрін перебуває в Кларенському виправному центрі. Ось такою була наша сьогоднішня історія. Спасибі вам, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та всього доброго!